Поступлення Mercedes G L E триста п'ятдесят D на трилітровому дизельку з пробігом всього лише сто шістдесят три тисячі. Екологія на місці, пройдено повне Т О. Зараз покажу вам по салончику. Салончик в дуже збереженому стані. Камери триста шістдесят, парктроніки вкруг, панорама, підігрів усіх сидінь, пам'ять передніх сидінь, електрорегулювання та підігрів керма присутні також, автосвітло. Ззаді у нас виглядає так, підігріви також присутні, кліма. Салон в дуже-дуже збереженому стані. Електропривід багажника присутній. Безключовий доступ, контроль сліпих зон. Все у нас тут присутнє. Зміна режиму їзди, як можете бачити. Ось.